І вже безпосередньо до нашого другого бренду, який ми представлені на ринці, це лінійка гібридів кукурудзи University. Я хочу вернутися до такого слайду, не знаю, Владислав, чи ти вже його показував сьогодні чи ні, чи... Да. Хочу повернутися до того слайду, я це в попередній своєму виступі вже згадував, що ми з вами в порівнянні з кукурудзяним поясом в Сполучених Штатах Америки, на який ми весь час орієнтуємося і результатами, урожайностями якого захоплюємося, але ми знаходимося щонайменше на десять градусів по широті північніше, і це різниця в кількості, в першу чергу, буде суми активних температур, і друга різницю ми маємо колосально більше, ніж у два рази по кількості опадів. Тобто наші умови зовсім є різними. Я багато світу об'їздив, особливо у вісімнадцятому році, для того, щоб вивчати їхній досвід і випробовувати, впроваджувати тоді ще у агрохолдингу «Мрію». Але більша частина з того доброго, що я думав, бачив за кордоном, майже нічого не показало такої ефективності уже в умовах західної частини України. Тому, да, ми можемо на них дивитися, ми можемо пробувати, ми повинні так чогось завжди щось нове пізнавати, вивчати, але мало що з того ми можемо просто взяти напряму, звідти взяти і в себе це зробити. І в себе це зробити. Гібриди кукурудзи University, University, вони мають, я назву це так, північноамериканське походження. Це не є якийсь один селекційний центр, це є селекційний кооператив North American Plant Genetics, який об'єднує цілий ряд приватних селекційних установ, селекціонерів, тому що їм самостійно, як то кажуть, в одиночку важко бути на ринку присутніми, відстоювати своє, так то кажуть, місце під сонцем, тому вони і утворюють такі різного роду об'єднання, в тому числі і об'єднання селекціонерів. Штаб-квартира це знаходиться у Канаді, у Канаді, але самі селекціонери працюють як і в Сполучених Штатах Америки, так і в Канаді. Ті напрацювання, які вони мають, вони є більш адаптованими до умов України в порівнянні з, якщо ми знову ж таки будемо орієнтуватися на кукурудзяний пояс Сполучених Штатів Америки, тому що в переважній більшості ці гібриди створюються в умовах з навіть в якійсь частині набагато більшим навантаженням різних шкодочинних факторів, впливів несприятливих умов середовища, тому вони характеризуються досить високою, високими стійкістями і показують досить хорошу адаптивність уже в умовах України. У перші роки, коли ми вивчали і, як це сказати, простою мовою вибирали, які ж все ж таки гібриди, яку селекцію, що нам сюди заводити, тому що було розуміння, що ринок просто, бізнес як дистриб'юція, він з кожним роком стає все менший і менший, і є необхідність у, у тому, щоб мати лінійку власних продуктів, тільки таким чином можна бути ще успішним і залишатися у бізнесі. Коли ми вивчали сегмент гібридів, що ми можемо сюди привезти, відповідно, виростити на своїх потужностях насіння і вже запропонувати ринку, то завозилося там порядка чотириста-шістсот гібридів щороку для того, щоб провести оцінку їх в умовах України. Спочатку це було три-чотири локації по, по території України в різних ґрунтово-кліматичних умовах, і майже, ну, більшість їх, це точно майже всі, випробовувалися. З тих чотириста-шістсот, що завозилося, залишалося п'ятнадцять-двадцять гібридів. Після того вони висівалися на другому етапі на інших дослідах. В однофакторному досліді це вже було в порівнянні. Ми таких дослідів закладали там сто-сто двадцять уже в господарствах по Україні. І таким чином той чи інший гібрид, який показував свою стабільність, ми оцінювали ареал, де він може вирощуватися, щоб розуміти ринок його, і знали вже позиціонування того чи іншого гібриду для того чи іншого регіону. На сьогоднішній день ми маємо у лінійці гібридів кукурудзи ЮСІД дев'ять гібридів з ФАО від двохсот двадцяти до чотириста сорок. Я не буду зупинятися, там, характеризувати кожен гібрид. Це, ну, найменше, що я люблю, це розказувати каталог. Вам, якщо буде цікаво, тому ви можете звернутися і завжди отримати вже вичерпну інформацію або, навпаки, допомогу для того, щоб підібрати гібрид саме для вашого поля. Тому що вирощування культур, які з гібридного насіння, зокрема і кукурудзи, вибір генетики гібриду є половиною успіху на рівні з технологією вирощування, яку ми застосуємо. Там не можна отримати результат тільки за рахунок гібрида або тільки за рахунок технології. Там як і гібрид має відповідати умовам господарства, умовам поля, так і технологія. Тому це, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, і вибір гібрида є дуже актуальним. Особливою родзинкою лінійки наших гібридів це є, ми так дещо відокремлюємо і, напевно, перші почали стверджувати, і в більшості вже так і сформувалося, що кукурудза на силос і кукурудза на зерно – це не одне й те саме, не може бути кукурудзи подвійного призначення. Да, мета вирощування, можна сказати, одна – це крохмаль, це зерно, це початок, але вимога в цілому до рослини, якщо брати не окремо взяту енергію, крохмаль, то будуть зовсім різними. Одна із особливостей наших гібридів – вони мають відносно низьку висоту кріплення початка. Вони кріпляться залежно від ФАО, тому що у нас не один такий гібрид, залежно від ФАО, вони мають від дев'яти-десяти до чотирнадцяти-п'ятнадцяти листків над початком. Жоден зерновий гібрид, навіть з ФАО там чотириста плюс, це буде до десяти максимум. І відповідно при такому, при такій будові рослині у нас змінюється баланс між перетравною і неперетравною клітковиною. Відповідно, перетравність такого силосу буде значно більше, і господарства, де, і господарства, де молочне тваринництво або велика рогата худоба не просто соціальний проект для того, щоб пайовики не забрали землю, а це є бізнес, який приносить їм гроші. Відповідно, корова має давати молоко, і молоко має давати жирне, висока необхідність у високоякісних кормах. Другою особливістю, специфікою наших силосних гібридів це є сама структура, будова крохмалю у зернівці. Як ви бачите на графіку, що воно може в цілому в кукурудзі як виду змінюватися від е, такого скловидного кристалічного до борошнистого, тобто це те, що ми маємо кремнисті гібриди і борошнисті зубовидні, то наші гібриди знаходяться там аж у, як тако, в тій правій частині графіка, де структура крохмалю повністю борошниста, і вже під час самого збирання силосу на полі, коли зерно проходить, коли, ну, зелена маса, яку скошує комбайн, проходить через корнкрекер, зерно вже настільки подрібнюється, що ви в зеленій масі вже практично не можете знайти зернівок, воно все таке біле, як туманом покрите, як виноград осінню, коли дозріває, все покрите, цей весь крохмаль, будемо казати, розмащений по цій зеленій масі, розмішаний. Відповідно, такий силос має менший період дозрівання, менший період дозрівання, тобто зоотехніки швидше отримують якісний корм. І друге, така будова зерна, що є негативним у вирощуванні гібридів на зерно, вони дуже погано віддають вологу і вони мають на п'ять-сім днів ширше вікно для збирання силосу. Тобто, починаючи, умовно кажучи, в понеділок збирати кукурудзу на силос і закінчуючи там в кінці тижня чи навіть на початку наступного тижня, закінчуючи набивати яму, ми що в цей понеділок, що в наступний, покладемо зелену масу приблизно однакової якості. Що теж важливо, щоб у нас одна яма була закрита якомога одноріднішою зеленою масою, відповідно, якість корму, який потім буде силосу, була однорідною. Тому що коливання у харчуванні в раціоні тварини вже буде призводити до зменшення надою молока. Коли ми маємо однорідну зелену масу, однорідний силос, однорідний корм, відповідно, наші надої в майбутньому у корів будуть більш стабільними і, як мінімум, не будуть знижуватися, а то і підвищуватися. Ну, за даними з тих господарств, з якими ми працюємо, то вони називають цифру у один, півтора, іноді до двох літрів на добу надійну голову відгодівлі силосу з цих гібридів в порівнянні з звичайними зерновими. І багато хто з них, уже з них повністю перебудував свій силосний конвейер виключно на гібридах. На